Карпати та Хмельницький також грають між собою другий поєдинок. Напередодні Ужгородки виграли Хмельницької команди сорок три двадцять дев'ять. Подворна і сейв не дозволив Карпатам зміцнити перевагу в рахунку. Отже, нічия один. Дійсно блоки. Від блоку м'яч міг залишити майданчик, але е, судді залишили м'яч для Карпат. І після на позиції півсередньої в захисті вона міняється місцями із Кильч. Кидок з Валерією Нестеренко в центрі оборони. Йде вперед Алексєєнко на подвійний блок. Гол від капітана. Схибила Нагорна. Кільч. Кільч уходить в правий бік. Втрата у Карпат. Пас вперед, розганяється Хмельницький. Хороша передача на Нагорну і забиває. На Сергієнко. Слободян. Слободян знову з м'ячем, її кидок з ходу. Нагорна. Білоногова зуміла таки віддати передачу на Олександру Бондал. Проривається Бондал через зону відповідальності Єлиз... Ну, причому галичанки багато грали е, другі номери. Розпочалася перерва. Отже, маємо трохи часу, аби перевести дух. тринадцятий номер хмельницької команди. Хмельницький нещодавно вдало виступив в одній восьмій фіналу Кубка України, перемігши в двох поєдинках Вероніка Алексєєнко була на наш екран. Вона грає в центрі оборони разом з Нагорною. Кидок.
М'яч у воротах кидала Валерія Нестеренко. Відновиться атака Хмельницького. Пас в лінію. Хороша передача на Білоногова. Проспав захист Дерлидида на трибунах Карпати Арени. Передача на Слободян. Кільч, Кільч, кут і кидок від Надії Пойманої. Тетяна Подворна у воротах. Пас в лінію. Ні. Перехоплення. Резоненко. Резоненко кидає. Це пас вперед на Слободян. Сейв, Подворне підбирання. І ще один сейв від голкіперки Хмельницького. Які суперницям дуже важко. Ще один кидок здалеку, цього разу влучно від рух від Колодюк. Права крайня Харіна входить в лінію. Гававка з опори! Прошиває вона Тетяну Подворну. Подворну у воротах. Відбиває Подворна. Алєксєєнко йде вперед. Спроба обійти Слободян. На Нагорну. Кидок Нагорний. Сергієнко йде на перехоплення, але не встигає за м'ячем і через її позицію забиває Вероніка Алєксєєнко. Настрої тренерка ужгородської команди. Її колектив йде до чергової перемоги. Гававка! Показ кидка, уходить ліворуч, пас і класне завершення. Білоногова, пішла передача на Алєксєєнко в лінію. Добре розіграли. І на останній позиції з трьома очками. Пас в кут. Кидок відбиває Резуненко. Вітаємо Карпати з впевненою перемогою.